Коррупция кругом. Кругом коррупция. Сюда, сюда и коррупция. Девушкам, снова, девушкам, когда будут засомневаются в вашу ориентацию.
Так, пікет почали.
Девушки любят тех, кто коррупцию.
Це у нас час 15:40 десь, да? 15:40. 25 лютого Краматорська міська прокуратура. Проводимо акцію «Своя гідність». На вулиці людей ще небагато, але ми чекаємо, що перед 5 годиною, з 4 по 5 повз цю будівлю будуть проходити люди з заводу НКМЗ, заводу, який готується 27 лютого провести загальні збори акціонерів. Один з акціонерів цього заводу, прихильник ВО «Свобода» Олександр Тихоненко, вже 2 роки, да? 2 роки, Олександра, ви ведете боротьбу, да? За права акціонера, наскільки я знаю з публікацій.
Ну, я її розпочав ще у 2004 році, якщо бути точним.
Угу.
А зараз це прояв уже остаточної незгоди з тим, що відбувається у нас у місті, в тому числі і на заводі на самому.
А що саме відбувається? Що саме відбувається? Які події вас примусили сьогодні вийти на вулицю з акцією протесту?
Ну, я розумію, що починати боротьбу за те, що відбувається у нашій державі, щоб навести лад, треба почати наводити лад безпосередньо на окремому підприємстві. От. Я вважаю, що в державі відбуваються такі ж процеси, як і на окремих підприємствах, організаціях. Якщо навести лад в окремому місці, то буде лад скрізь по державі. Тобто треба починати з заводів, з підприємств. От, якщо буде кожен співвласник мати ті права, які задекларовані у законах про акціонерні товариства, там, корпоративне законодавство.
А як саме вони порушуються, ваші права?
Ну, право порушується, наприклад, на управління. Це основне право, яке надає власнику акція. Управління узурповано групою посадових осіб на підприємстві на ПАТ НКМЗ. Це наглядова рада, правління. Також тут причетність свою має
Не жить завтра
Акціонеру, який володіє 70%
Відсотками.
акцій. Це колишній нардеп від партії регіонів Скудар Георгій Маркович. От.
Скажіть, будь ласка, мені відомо, що вас не допускали до підприємства, до фінансово-звітних документів, щоб належно підготуватися до запланованих на 27 лютого збори. Скажіть, будь ласка, ви отримали доступ, ви ознайомились з ними на сьогоднішній час?
На сьогоднішній час мені не надано копії тих документів, які я затребував у відповідності до закону, а також не всі документи, які необхідні для підготовки до самих загальних зборів. Тобто на 27 лютого я не буду підготовлений, щоб приймати участь у зборах. Сьогодні я чим більше зателефонував аудиторові, який робить перевірку ПАТ НКМЗ, це житомирська фірма «Інтелект», є така. Я розмовляв сьогодні із керівником цієї приватної фірми, і вона мені повідомила, що звіт аудиторської перевірки відправлений був лише у суботу, от що була 23 листопада, лютого.
Лютого.
І його на заводі, мабуть, отримують або завтра, або сьогодні. Новою поштою, вона сказала, надіслали.
Угу.
Тобто зрозуміло, що жоден з акціонерів, і я в тому числі, не зможуть підготуватися до одного з головних питань – це затвердження річного звіту публічного акціонерного товариства Новокраматорський машинобудівний завод. Тобто я буду вважати, що збори ці будуть недійсні, і впевнений, що буду оскаржувати рішення цих зборів, як це я зробив і минулого року.
Угу.
І зараз є всі підстави, і сьогодні ще на доповнення я хочу сказати, що сьогодні на власному прийомі у керівника міського відділу міліції Забара Сергія Ярославовича я надав ще одну заяву про скоєння злочину, яка передбачена змінами 2011 року у Кримінальному кодексу. Це не надання документів
Какие у вас 30
саме емітентам. І за це передбачена кримінальна відповідальність.
Угу. Дякую.